Вітаю вас, тільці! Ретроградний Плутон переходить із Водолія у Козерог і потім вже остаточно вертається у Водолій. І цей весь період переходу вже востаннє триває із третього травня по дванадцяте жовтня поточного року. І ми на межі знаків перебуваємо у стані надзвичайного тиску, маніпуляцій, необхідності перемін всього того грядущого, яке просто давить нас і визначає тиск на всі астрологічні події, які відбуваються протягом вказаного періоду. Для вас, тільці, Плутон свій такий зворотній рух здійснює із десятого у дев'ятий сектор гороскопа. І для вас він в першу чергу несе зміни світогляду, зміни розуміння того, де ви хочете проживати, з ким ви хочете проживати, з ким ви хочете бути у стосунках, хто для вас свій, хто для вас близький, які стосунки вам потрібно завершити, що вже для вас не перспективно. І, зокрема, закінчити це на рівні світогляду і на юридичному рівні також. Це можуть бути люди, з якими ви навчались, з якими ви проживали якийсь певний час. Це може бути країна проживання також, місце роботи, стосунки, які формувались на основі спільного світогляду, мислення, навіть зміна віросповідання може бути. А також це ситуації документального підтвердження того, до чого ви йшли, вашої освіти, вашого рішення про закріплення себе в тому чи іншому статусі. Це може бути отримання дипломів, посвідок, дозволів громадянства, отримання дозволів на роботу, наприклад, оформлення якби такого права, підтверджуючого вам взаємодіяти з людьми на певних основах. Крім цього, це вирішення юридичних питань різного рівня, судового порядку, питання взаємодії по якимось певним тяжбам, коли вам ще необхідно завершити, отримати якусь постанову, або це якесь останнє засідання може бути, або це може бути поїздка вже завершальна в те місце, де ви проживали, наприклад, коли вам просто необхідно поставити якийсь певний підпис, да, або отримати якийсь певний документ, внести ясність в якесь питання, зустрітись з кимось, тобто буквально показати себе десь для того, щоб отримати новий статус. Пройти якесь інтерв'ю, співбесіду, так теж дуже може бути, або завершити навчання. Приміром, для того, щоб переїхати, вам необхідно отримати диплом, вам необхідно завірити документи, вам треба визначитися з країною проживання.
Вам необхідно оформити шлюб з іноземцем, наприклад, або розірвати якісь певні стосунки, або ж також вам необхідно, наприклад, змінити віросповідання, змінити культуру, в якій ви проживали, або ви маєте таку потребу, ви дійсно розумієте, що без цього ви не зміните докорінно своє життя, ще у вас є якби якісь такі хвости. Крім того, це повернення до стосунків із людьми, які впливають на стан вашого здоров'я. Це можуть бути лікарі, це можуть бути різноманітні питання діагностування, питання пошуку таких спеціалістів, якийсь візит вам, наприклад, треба зробити, якусь певну реабілітацію, наприклад, домовитись, юридично зафіксувати, наприклад, або завершити етап реабілітації, поїхати на лікування за кордон, наприклад, і ви розумієте, що це дійсно ваше майбутнє, вам необхідно відновлюватись на такому кардинальному рівні. Також питання отримання документів, які дають різноманітні дозволи, які дають якби квиток в це майбутнє, в яке ви заходите. Тобто буквально Плутон зараз трансформує ваші цілі. Ви розумієте, що ті, те навчання, в яке ви вкладались, закінчували курси, наприклад, або ж ви самі були в ролі викладача, наприклад, або ті певні ем, ідеї, які ви несли, якийсь філософський сенс вашого життя і спілкування, робота в якихось певних організаціях, зараз це має прокласти вам шлях у майбутнє. Тобто ви маєте це застосувати, або ж підтвердити диплом, або у зв'язку з шлюбом, з людиною, наприклад, з якихось певних таких сфер, да, ви можете переїхати кудись. Це може бути також питання, пов'язані з переїздом в іншу країну у зв'язку з народженням дітей, у зв'язку з вступом у шлюб, наприклад, це другий шлюб, зокрема, у зв'язку з народженням онуків змінюються цілі, цінності, плани і перспективи у житті. Це може бути вихід на пенсію, це зміна може бути закладу навчання або місця роботи також, можливо, це якісь іноземні компанії вже, або ж просто інше місце викладання, якщо ви викладач, інше місце роботи, інша клініка, зміна статусу у зв'язку з тим, що ваша мрія реалізується. Однак це відбувається таким якби шляхом через тиск, якби неприємно і дуже швидко, і поняття безпеки і комфорту тут втрачається. Тобто з чимось треба розпрощатися, треба щось закінчити, треба вхопитися за якусь буквально ниточку, ідею, йти на якісь поступки навіть самим собою, для того, щоб ваше майбутнє в певному ключі було можливим. Наприклад, то тільки за наявності якогось певного документу ви можете відкрити якусь фірму, організацію, вступити на якусь посаду, Вам треба довчитися, наприклад, або вам треба принести документ, підтверджуючи, що ви закінчили якісь певні курси. Вам необхідно ще здати, наприклад, мову на якийсь певний рівень, щоб ви могли вступити на якусь посаду, змінити роботу, переїхати навіть в межах однієї країни. Ось це все таке повернення. Крім цього, тільці, зараз з'єднання Юпітера з Ураном у вашому першому секторі гороскопа відбулося двадцять першого квітня. Ще воно й досі в силі. Ви таку турбулентність, такий шок переживаєте і такі грандіозні дійсно у вас переміни по цим кардинальним осям, перший, сьомий сектор гороскопа, і тепер Плутон з десятого в дев'ятий знову зайде восени вже остаточно в десятий, що вам треба прям дуже прицільно дивитися на своє життя. Це дійсно такі доленосні переміни. Сатурн у вашому одинадцятому секторі дає тут можливість вам також дуже прискіпливо вдивлятися в те коло спілкування, в яке ви занурюєтесь, обробляти інформацію, відсікає просто від вас зайвих людей, коли ви розумієте, що ті люди, з ким ви спілкувалися, по факту одна чи дві людини вас оточують, дійсно перевірені, надійні, ті, яким до вас є діло, в принципі, і які подзвонять не тільки тому, щоб щось у вас дізнатися, а щоб просто дізнатися, як ви. І важливим є те, що вузол майбутнього раху у вашому дванадцятому секторі гороскопа ще підтвердження і міграції, і повернення до чогось того, що вас лякає, і боротьба із своїми власними залежностями, розуміння того, чого, від чого ж ви залежите врешті-решт, завершення того, що тягне вас все ж таки донизу, і дати собі можливість вільно дихнути, подивитися на ту перспективу. Адже вже восени поточного року вузол майбутнього раху буде переходити у рибки, у ваш одинадцятий сектор гороскопа. Він відкриє вам нові можливості, відкриє вам світ нових людей. Все це буде можливим тільки за умови, якщо ви зараз відсічете все непотрібне, зрозумієте, що таке цінність вашого світогляду, що це ті люди, з якими ви хочете розвиватися, які люди мають перейти у ваше майбутнє, які люди мають впливати на ваше майбутнє. Це також може бути необхідність отримання якогось багажу, якогось підтвердження, переїзду і долучення, можливість спілкуватися якби з людьми, в коло яких ви хочете бути долученими. Тобто вам буквально не вистачає або цього документу, або знання мови, або ж вам не вистачає от закриття якогось певного боргового питання. Це також може бути спадок, який вам треба оформити для того, щоб ви могли вже його направляти на своє майбутнє. Тому, тільці, я вам бажаю зорієнтуватися в цьому часі, використовуйте цей Плутон собі на користь. Він зараз привідкриває двері тільки для того, щоб ми зрозуміли, що ми в діті не по сезону, і е, щоб ми якби Ось ці наші такі вирішальні, ключові для вас моменти самоусвідомлення своєї приналежності і масштабів свого життя остаточно впустили у своє майбутнє. Дякую вам, тільці, хай вам щастить і до зустрічі!